Що помолимось. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Запали в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий очі нашого ума, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб перемігши тілесні похоті, провадили ми духовне життя, думаючи і діючи те, що угодно Тобі. Бо Ти єси просвічення душі тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прошу сідати. Ми з вами завершуємо книгу Виходу. Книгу Виходу, яку, як ви пам'ятаєте, розповідає про рабство і про порятунок із нього. Розповідає про дорогу до спасення, дорогу до свободи, яка почалась, коли Бог взяв Ізраїля за руку, щоб вивести його із рабства. І ось під Пасхою, розуміється, якраз оця мандрівка до свободи, де Бог, як пастир, провадить свій народ, свою отару до землі е, обіцяної. В книзі Виходу також розповідається про те, що саме для цього Бог заключає з Ізраїлем е, союз коло гори Синайської. Згодом той союз буде названий Старим, де Бог зобов'язується народові привести, а народ зобов'язується зберігати його заповіді. До речі, якраз саме оцей заключення союзу і дарування закону Воно святкується на свято Седмиць або єврейську Шавуот. сім по сім – сорок дев'ять. Або ж е, і перший день після сьомої седмиці, так, сьомого тижня, це якраз є е, П'ятидесятниця. Первісно е, це свято, е, це було свято первістків урожаю, свято таке подяки Богові за первістки, які є запорукою майбутнього е, урожаю. Згодом, після всіх подій виходу, це свято так само є, стає згадкою про дарування е, закону. Е, і, скажімо так, це було одне з тих двох великих, трьох е, великих свят, коли кожен ізраїльтянин мав з'явитися перед Господом Богом у е, Єрусалимі. До речі, існувала така е, легенда, що на Синайській горі закон був проголошений сімдесятьма мовами. Але кожен народ, великі народи були зайняті своїми справами, і ніхто не почув Божого заклику, і тільки ізраїльтяни, вони почули і це прийняли. Вже в часах Ісуса тільки ті ізраїльтяни, тільки ті юдеї, які жили у Юдейському царстві, вони приходили на це свято до Єрусалиму. Та й виглядає, що і Господь приходив на це свято до Єрусалиму. Натомість більшість юдеїв жили на чужині, і для них було важливо бодай раз в житті або більше прибути до Єрусалиму. І зазвичай більшість юдеїв із чужини прибували до Єрусалиму саме на П'ятидесятницю, тому що це так, це є початок літа, це сезон мореплавства відкритий, море спокійне, і тому в ті дні в Єрусалимі можна було насправді почути людей, які говорять різними мовами. Більшість із них це були юдеї, які виросли на чужині, але зберігали віру батьків. Але так само були деякі чужинці, які прийняли віру Ізраїля, то їх, тих, кого назвали тими, що бояться Бога. І ось і саме до цього свята, до того, що сталося на це свято, ми поволі готуємось. Ну і так само, як ви пам'ятаєте, саме на свято П'ятидесятниці, можна сказати, це теж свято П'ятидесятниці, це свято першоплодів. І на свято П'ятидесятниці ми так само згадуємо з вами про плід про плоди жертви Христової, а саме ті дари Духа Святого, які Він нам е, дає. Це свято, коли ми також згадуємо про те, як Духом Святим Він записує закон в серцях е, наших. Власне, як про це говорив пророк Єремія, Єремії тридцять один тридцять один, коли говорив про е, Новий Завіт. Але так само, і тут важливо пам'ятати те, що ми, про що ми з вами вже говорили, пам'ятаєте розповідь про побудову Вавилонської, про побудову башти, Вавилонської башти, якою, якою людина хотіла, немовби, піднятися до неба, яка людина хотіла поставити себе на е, місце Бога. І оця спроба збудувати башту, але без Бога. Тобто в цьому можемо бачити або бажання людини стати Богом, а це такий очевидний натяк на тоталітарні режими, на імперії, де імператори вважали сама себе е, божеством. Або поставити Бога собі на службу, воно закінчилось тим, що будівничі перестали розуміти один одного і почали говорити різними мовами. І так була порушена єдність людського роду. Та єдність людського роду, вона мала бути відновлена у Божому царстві. Так, і тому, коли Бог, як ви пам'ятаєте, кличе Авраама, він йому обіцяє землю, потомство, і в тобі благословляться всі племена землі. Власне, оце Царство Боже – це ніщо інакше, як відродження тої людської єдності. І от на свято П'ятидесятниці ми з вами згадуємо саме про цю подію. Бог дає, Бог сходить до людей і теж дає їм язики, дає говоріння мовами, але для того, щоб об'єднати. Тобто зшестя Святого Духа – це якраз післаництво церкви. Євангеліє має голоситися різними мовами, щоб оце людство розбите на різні народи, які не розуміють один одного, е, об'єднати. І ось можна сказати, що в Писанні таким чином Вавилон є образом е, імперій, а Вавилону противиться Єрусалим, небесний Єрусалим, де людство знов стає одною Божою е, родиною. Це щодо е, свята П'ятидесятниці. Тобто, ще раз вам пригадаю, і саме тому серед е, багатьох різних приписів і заповідей е, у П'ятикнижжі декілька разів повторюється список свят. А зокрема, велику роль, найбільшу увагу приділяється трьом із них, тому що це якраз є ті основи віри, в що ми віруємо. Тобто, ще раз, це Пасха, коли про початок мандрівки з Богом, про визволення, П'ятидесятниця, дарування закону, і свято кущів, так, це свято збору урожаю, але водночас це пригадування про те, як Бог провадив народ через пустиню, живив своїми дарами, Бог мешкав у палатках. І, власне, саме ті три свята, з одного боку, зберігали єдність народу, але водночас нагадували про ті основи віри, про ті, можна сказати, життєві орієнтири. Ну, але, як ви пам'ятаєте, майже відразу після заключення Союзу стається гріх Золотого Тільця. І цей гріх полягає в тому, що невірне уявлення про Бога дуже часто е, приводить до невірного поклоніння Йому. Але так само важлива ще й інша правда. Інколи неправильне поклоніння Богові може сформувати неправильний Божий образ. І тому ми з вами, знаю, читаємо далі, е, йде розповідь про побудову скинії. Знову ж таки, сама побудова скинії нагадує про Бога таємничого, великого, могутнього, якого навіть уявити не можна. А скинія – це знак його присутності. Він близький, а водночас залишається у е, таїнстві. І от закінчується книга Виходу розповіді про те, що було все зроблено, все е, збудовано, і про це розповідається якраз в сороковій главі. І виконав Мойсей все, як заповідав йому Господь, так зробив він. Першого дня, першого місяця, другого року, тобто як рівно через рік після виходу з Єгипту збудована скинія. Поставив Мойсей першого дня, першого місяця, другого року поставлено храмину. До речі, теж зверніть увагу, що літосчислення ведеться від Пасхи. І це теж важливо пам'ятати. У нас в церкві так само оцей е, коло літургійних читань, можна сказати, церковний рік починається з Пасхи. Ну, є, правда, осінню початок церковного індикта, але взагалі-то Пасха – це початок. Поставив Мойсей храмину, поставив підніжки до неї, проставляв дужки і позасовував засуви, і вздвигав стовпи її. Тобто розповідається якраз про це. Тоді хмара вкрила намет зборів, і слава Господня сповнила храмину. І не міг Мойсей війти в намет зборів, бо на ньому покоїлась хмара, і слава Господня сповнила храмину. І як е, хмара піднімалася з над храмини, сини Ізраїля рушали в дорогу в усіх своїх переходах. А як хмара не піднімалась, так і вони не рушали, аж поки вона знов не піднімалась. Бо хмара Господня була над храминою вдень, уночі ж вогонь був над нею перед очима всього дому Ізраїля в їх, усіх їхніх е, мандрівках. І теж пригадаю вам декілька важливих моментів. Як ви пам'ятаєте, хмара або хмарний стовп вдень, вогняний стовп вночі, він був е, знаком Божого проводу.
Декілька важливих таких термінів. Хмара, з одного боку, це знак таємничості Бога. Бога, який присутній, але залишається таїнством. Але в умовах пустині цей символ розуміється ще інакше. Тобто в умовах клімату, де нема де сховатися від сонця, хмара стає знаком тої, знаєте, тінь, або тінь від хмари є знаком Божого захисту, знаком е, Божого покрову. Так, е, і, е, і Дух Святий і сила Всевишнього тінить тебе. Так? Оце коли ангел промовляє до е, Богородиці. Вогонь є символом Божої чистоти, Божої святості. Це, напевно, найкращий такий образ. Що таке Божа святість? Дає життя, але з нею не можна легковажити. І ми також зустрічаємося зі словом «слава». Ми дотепер, можливо, не розуміємо цього, повноти значення цього слова. Тобто слава – це видимий прояв Божої величі. Тобто Бог, який залишається таїнством, промовляючи до е, людини, він, скажімо так, оце і називається слава, це і прояв його е, величі, прояв його е, могутності. І таким чином скинія збудована. Ще раз пригадаю вам, слава Божа, ота хмара, яка символізувала Божу присутність, вона покидає, е, вона покидає гору і оселяється у скинії. І таким чином е, гора Синай втрачає своє значення. Так, потім горою буде названо, пригадую вам, е, гора Сіон або гора Моріа, на якій буде збудований е, храм. І, до речі, оцей образ гора, хмара як знак Божої присутності, Божої слави, вони так само лунають у розповіді про благовіщення Марії. Так, скажімо так, вона тою скинією, тим знаком Божої присутності для нас. І ще раз повторюся, так, що правильне уявлення про Бога завжди має відображатися у правильному служінні Йому. Але буває навпаки, неправильне уявлення, неправильне поклоніння Богові може сформувати неправильний його образ, неправильне уявлення про нього. І тому після того, як побудована скинія, скинія, яка є знаком присутності Бога серед свого народу, якраз міститься опис отого правильного богослужіння. Так людина живе в Бог е, святий, так Богові треба поклонятися в дусі та істини. Але людина потребує знаків. Знаєте, людина потребує правильного прояву своєї віри. Е, як називається одним словом правильний прояв своєї віри?
Православ'я. Е, людина, скажімо так, е, цього потребує, власне, і тому в центрі П'ятикнижжя є книга Левіт, яка якраз і говорить, вчить через певні обряди, через певні ритуали, як жити у Божій присутності. Тобто, ще раз, Бог святий, людина є грішна, і щоб не втратити Божої присутності у своєму житті, треба бути святим. І, власне, саме для цього і є обряд. І декілька таких важливих слів щодо що, що означає слово «святий». Е, в нашій мові переважно слово «святий» означає «досконалий». Так? О, який ти святий. Е, нас деколи може, знову ж таки, вражати, що святими називаються не тільки люди, святими в Біблії називаються місця, речі, дні, ну і зрештою люди. І важливо, звичайно, в ідеалі це все має бути досконале. Але все ж таки первісне значення святий означає інакший. Тобто можна сказати, що найкраще визначення Бога – він святий. Тобто він є абсолютно інакший. Тут на землі ми не знайдемо нічого, з чим його порівняти. Навпаки, все бере свій початок від нього. Але коли йдеться про людей, чи речі, чи місця, це те, що відображає його славу. Це те, що належить йому, це те, що вказує на нього. І ось коли йдеться про е, людей, і от, власне, що таке освячення? Слово, єврейське слово е, освятити, кадаша, воно походить від дієслова відокремити. Це інтенсивна форма дієслова, тобто означає вийняти з щоденного вжитку і використовувати тільки на служіння Богові. І ось коли ми щось освячуємо, це не означає, що воно здобуває якусь таємничу силу. Але це те, що, знаєте, ми використовуємо для е, служіння Богові, для нашого поклоніння Йому. І не може використовуватися в інший е, спосіб. І особливо так само люд, людина, свята людина, це не завжди є безгрішна. Ти був один без гріха, як ми кажемо, але та, яка поставила себе на служіння Йому. Е, так само предмети – це ті, які можна використовувати тільки для святі предмети. Там їх перелік є і в, тут, і в книзі Виходу, і далі. Це ті, які можна використовувати для служби. Святі дні – це ті, які вказують на нього і належать йому. І тому, коли ми не святкуємо святий день, то ми що робимо? Ми зне... Це зневага Божої святості, бо це належить йому. Ми крадемо у Бога те, що належить йому, так? Е, от, власне, означає, знаєте, що означає слово святотатство? Слово «тать» означає злодій. Можна перекласти це як святократство, так? Е, І оце, скажімо так, важливий момент. І ось книга, наступна книга П'ятикнижжя, яка є в центрі П'ятикнижжя, вона якраз про святість святого Бога і яким має бути народ, щоб не втратити оцю присутність Бога серед свого, щоб присутність Бога серед себе. І ще раз важливо підкреслити, так, в центрі віри юдеїв все, що їм потрібно для спасіння, Бог їм дає у Торі, тобто в тій книзі, яку ми називаємо П'ятикнижжям. А в, самі, в самому серці Тори є книга Левіт. І парадокс полягає в тому, що це найменш знана і найменш читана християнами книга. На цю книгу ви майже не знайдете святоотцівських коментарів. Для багатьох людей ця книга, без якої, ну, здається, християнин може абсолютно легко обійтись. Для багатьох книга Левіт є уособленням того закону, який втратив своє значення із приходом е- Христа. Але насправді не даремно книга Левіт є в самому центрі П'ятикнижжя. Бо саме зберігаючи всі ті приписи і обряди, які містяться в ній, кожний віруючий, незалежно від того, де він живе і коли він живе, стає учасником тої мандрівки, де Бог провадить свою е, отару. В єврейській мові ця книга називається Вайкра, тобто і покликав, тобто книга про покликання, наше покликання до святості. А в багатьох сучасних мовах ця книга називається Левіт. Тобто грецькою мовою Левітікон означає книга для левітів або про левітів. Тобто так, книга Левіт, вона розповідає і про священство в Ізраїлі, яке походило із левітів, і про жертви, які вони е, звершували, і про обряди, які звершувалися е, у Скинії. І знаєте, хоча багатьом людям здається, що ця книга – це перелік е, різних таких приписів, обрядів, ритуалів, які до нас не мають ніякого відношення, але саме в цій книзі міститься заповідь «І любитимеш ближнього свого, як себе самого». Тим самим показуючи, що якраз саме в здатності любити ближнього і здійснюється оце покликання до святості. Ну і детальніше про всі ті приписи і обряди ми з вами поговоримо е, наступного разу. Заохочую вас відкрити і попробувати прочитати е, трошки книгу е, Левіт. А потім ми поговоримо е, з вами про те, чому все ж таки ця книга є ключиком для зрозуміння нашого спасіння. Це є книга про жертву, це книга про святість, це книга про чистоту. Але спробуйте її трохи почитати. Помолимося.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина чиста і благословенна. Пресвята Богородице, молися за нас, благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває назавжди. Амінь. Слава Ісусу Христу!